Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ще трішечки поговоримо з вами про оцінювання повсякденного функціонування і поговоримо, як експертні команди лікарів будуть працювати з направленнями, взагалі для чого потрібні направлення і хто може з лікарів виписати вам направлення. Зараз все більш детальніше розповім. Дивіться, якщо вам потрібні додаткові обстеження чи вузькопрофільна допомога, експертна команда лікарів має право оформити вам направлення. Дивіться, завдяки такому направленню, да, від експертної команди лікарів ви зможете отримати доступ до тих послуг, які не можуть бути надані лікарем, який вас лікує. Направлення потрібно для консультацій спеціалістів, спеціалізованих обстежень, медичної реабілітації, паліативної допомоги та стаціонарного лікування. Як взагалі це все відбувається? Експертна команда визначає потребу у додаткових послугах для вас, створює спеціальне електронне направлення в електронній системі охорони здоров'я, інформує вас як пацієнта та надає вам номер електронного направлення або паперової копії. Це обов'язково, не забудьте. І ви обираєте для себе зручний медичний заклад, де ви зможете отримати ті послуги, які входять у нас у програму наших медичних гарантій. До речі, в наступному відео ще хочу розповісти вам про програму медичних гарантій, там теж дещо в нас буде зазнавати змін. Дивіться, ще що важливо, що такі направлення вам можуть виписувати всі лікарі незалежно від форми власності медичного закладу. Також за направлення, ще дуже важливий момент, не передбачено додаткових виплат. Це частина роботи лікаря, тому за нього додатково платити не потрібно. Дивіться, також тому, якщо це необхідно, експертні команди лікарів можуть вам сформувати та направити електронне направлення, яке вам допоможе, якщо в тому випадку, якщо ви потребуєте якихось додаткових медичних обстежень, чи ви потребуєте вузькопрофільної допомоги. Тому майте на увазі, що іще зорієнтую, що якщо це ситуація, так, стосовно паліативної допомоги, стаціонарного лікування, медичної реабілітації, спеціалізованих обстежень, то тут, звичайно, потрібне направлення від експертних команд лікарів. Тому, якщо ви вже, можливо, проходили експертне оцінювання, поділіться в коментарях, як це відбувається, чи справді вже переглядають ті справи, які були раніше призначені МСЕКом, чи вже є вони до розгляду, можливо, хтось саме з моїх підписників, якщо ви мене дивитесь, якщо ви вже пройшли Оцінювання повсякденного функціонування. Поділіться, будь ласка, власним досвідом. Буду дуже вдячна.